Роман Погорілий, співзасновник проекту карти бойових дій Deepstate, зараз нас буде доєднуватися. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Романе, давайте, мабуть, почнемо все ж таки з ситуації на Покровському напрямку. Ми так розуміємо, вона погіршується, так, в динаміці.
Погіршується, і це можна побачити в першу чергу на мапі з останніх подій, що там сталося, і в цілому загострюється. Ворог застосовує велику кількість, в першу чергу, піхоти, інших ресурсів, за допомогою яких вони є вогневою і іншою підтримкою якраз для цієї піхоти. Артилерія, авіація наносить ураження, здійснює ураження по тому району, де перебувають наші військові. Лізуть вони абсолютно всюди, де є можливість, по всіх посадках в різні сторони, насичують район піхотою, закріпляються і намагаються розвивати свій успіх. Тому, зокрема, в районі Прогреса ситуація дуже складна, дуже гостра, навіть вже не Прогресу, а далі вони лізуть в районі Вовчого, вони лізуть в районі Іванівки, Желанного, тому там все дуже складно.
Це вони по якби хребту, так можна сказати, мабуть, залізничної колії.
Вздовж залізниці по висоті, так, в сторону туди. Якщо від Прогресу, у нас ще дуже важливі райони – це Воздвиженки, Лозуватське, зокрема Воздвиженки, де Воздвиженка – це останній населений пункт перед тією ж самою трасою, про яку всі говорять. Є інші райони, Новоселівка перша, Яснобродівка і Карпівка, там теж дуже важкі бої. Ворог, якщо не просувається, то дуже насичується особовим складом, тисне з великою інтенсивністю і, відповідно, здійснює безперервні атаки.
Пане Романе, це все який задум? Дістатися до Мирнограда?
Це все задум окупувати Донецьку область, а все інше – це тактичний рівень, це напрямки для руху. Звичайно, в цьому районі пріоритет – це висота, по якій вони і рухаються, і якраз, на жаль, чомусь там найбільше сиплеться все. Вийти на трасу, взяти її під вогневий контроль, дістатися до ключових населених пунктів, щоб їх захопити, знищувати те, що вони роблять завжди. Тому тут різні задачі локальні, але одна глобальна – це окуповувати і знищувати.
Давайте ще поговоримо в цьому, якщо ми перебуваємо в районі, то яка ситуація в бік Нью-Йорка? Ми розуміємо, що вони розширюють так оцей свій клин, чи як його можна назвати правильно.
Розширюють, так, можна побачити це в районі Юр'ївки, як і на схід, так і на захід вона розширюється, зокрема в сторону Пантелеймонівки вони активно лізуть, мали певні просування останнім часом, і не тільки там в районі Юр'ївки, Нью-Йорка, а й намагаються тиснути в районі там Північного, Дружби, Залізного. Там дуже важка обстановка, тому що ворог застосовує велику кількість піхоти, щільна забудова сприяє, щоб там ховатися, просочуватися. Наші військові здійснюють вогневий контроль, зокрема, там знову ж таки працюють дрони, артилерія і піхота, яка намагається відбивати і відтісняти ворога. Але він за рахунок своєї кількості, великої і щільної роботи, яка допомагає цій піхоті, артилерії, авіації, яка просто знищує все в тому районі, всю торецьку агломерацію і сам Торецьк. В Торецьку сьогодні, на сьогоднішній день, точніше, проходить евакуація, і варто все-таки дослуховуватися до місцевої влади, щоб звідти виїжджати цивільним особам. Це і полегшить роботу нашим бійцям, це допоможе зберегти і цивільні життя, і військові, і, відповідно, буде більше шансів і сприятлива обстановка для стримування ворога, який просто все знищує і лізе без перестану.
Ну, дуже багато говорять наших оборонців про те, що цивільні, ну, максимально не сприяють, коли лишаються в містах, наповну навіть воювати, тому що намагаються наші зберегти і не стріляти там, де є вже ворог, але є й наші цивільні.
Це подвійна складова, назвемо це так. Одні, яких називають ждуни і зрадники, які чекають московитів і в деякій мірі їм сприяють, допомагають. Інші – це ті люди, яким важко кидати свої домівки, тому що це все, що у них є. І як би це зараз там не обговорювалося, а люди, які бували в цих ситуаціях, вони зрозуміють, що не просто так це все кинути. І тут важлива їм допомога і сприяння дати зрозуміти, що у них є підтримка, що у них є допомога, і максимально допомагати цим людям в подальшому, коли вони все-таки відважаться, коли їх в деякій мірі там змушують або просять піти на такий крок.
Ну так, все ж таки Україна велика і наш народ разом переживає цю страшну біду, незалежно від місця проживання, але ж хочеться справді, щоб мирні не гинули там, де їх можна врятувати, бо це, ну якби, незрозуміло, бо казали про Вовчанськ, що там люди і були, ну тобто, може, і зараз, може, є якісь поодинокі, але є. І це насправді дуже-дуже серйозно. Давайте поговоримо про ситуацію на півночі нашої держави, пане Романе. Хочеться поговорити і про Харківщину. Є там теж так само, ну принаймні їхні повідомлення росіянські, вони знову заявляють про те, що окупували Глибоке. Що скажете ви з цього приводу?
Та вони, в принципі, там і були, я не знаю, там хто що заявляв, там точаться важкі бої, тому що наші сили теж проводять там певні свої заходи, намагаються відтіснити ворога, але от ситуація досить складна, так як ворог має там і сконцентровано багато своїх сил, і підтягують туди певні резерви, певні нові бригади, проводять їм ротацію, тому там ситуація сильно по лінії бойового зіткнення не змінюється, прям дуже динамічно і активно. Але тривають локальні бої, де позиції можуть переходити з рук в руки. Сьогодні там їх зачистили московитів, завтра вони пришлють нову групу для відновлення позицій, і так з дня на день ця вся обстановка відбувається.
Пане Романе, таке враження, що Вовчанськ, зокрема, ну і загалом оцей північ Харківщини включає з Глибоким, якимось став ну, черговим фетишем, знаєте, типу можна було б отримати по зубах і не лізти, але вони нарощують сили. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, на сьогоднішній день з тою силою, яку вони сконцентрували, з тими ресурсами і як вони їх застосовують, все-таки більше вони націлені на те, щоб відтягувати наші резерви, відтягувати наші сили. Їм байдуже на життя своїх бійців, вони їх там втрачають з великою кількістю, вони вже втратили там багато техніки, але вони продовжують це робити. І ось тут це прослідковується, тобто поки що вони там не застосовують все в один момент, вони там поступово заводять якісь сили, ту ж саму піхоту, тому поки що спостереження саме в цьому. Ну і вони закріпилися в тих районах, які вони зайняли, вони не відходять звідти, вони вибудовують додаткові позиції, додаткові фортифікації будують. Знову ж таки, їм байдуже на свою техніку, на свою піхоту, яку вони втрачають, вони все рівно продовжують будувати навіть біля лінії бойового зіткнення. Тому так.
Якщо ще говорити про Харківщину, яка ситуація на Куп'янському напрямку, зокрема Піщани, і от розкажіть ще про цей, будь ласка, аспект в цьому регіоні.
Складна, тому що ми бачимо, що в районі Піщаного є просування, ворог зайняв населений пункт, він продовжує рухатися, намагається пробиватися крізь оборону наших бійців, зокрема, хочуть вийти на висоту в тому районі, тому що Піщане воно знаходиться між двома висотами, і вони намагаються там через верхню вулицю рухатися далі, а висота їм важлива, щоб встановити певні там засоби для взяття під вогневий контроль, в першу чергу, траси там Борова, Куп'янськ, Вузловий, Куп'янськ. Це дуже важливий логістичний шлях в цілому, який проходить по річці Оскіл. Надважливий, мабуть, навіть так сказати. І от якраз вони туди лізуть, вони побачили можливість. Коли вони бачать можливість, вони намагаються стягнути туди резерви і тиснути ще більше. Тому там ситуація дуже гаряча. Сили оборони проводять стабілізаційні заходи, сили оборони намагаються стримати тиск і відтіснити ворога. Обстановка там дуже динамічна, вона змінюється дуже швидко. Сьогодні там на ранок може бути одне, на вечір вже інше. Тому будемо сподіватися, що все-таки ворог зітреться, вони видихнуться і не зможуть пролізти далі. А ми і будемо вірити в сили оборони, які роблять все для цього.
Пане Романе, оця цікава думка, вона періодично, ну, якби, говорять про неї, що все ж таки росіяни не безкінечна армія, має колись цей потенціал закінчитися, ну, в оцій саме ситуації, не на майбутнє, ось на короткі перспективи. Але чомусь цього не стається. І ось на окремих ділянках вони вже тиснуть десь роками, десь місяцями. Як ви бачите цю ситуацію? Чи ми недостатньо, ну, нищимо їх і вони здатні в таких кількостях постійно продовжити наступати?
В тому то й справа, що в нас постійно лунають заяви, що ось-ось вони закінчаться, ми на щось сподіваємося, а якісь сподівання вони завжди породжують розчарування. І та ж фраза одразу наступна звучить, а вони ж все не закінчуються. Звичайно, не закінчуються, бо ресурсів у них, на жаль, багато. Хтось там дуже часто, особливо західні ЗМІ, кажуть, ну вони там у 25-му році вже закінчаться, вже у них там техніка закінчується. До 25-го року ще треба дожити. Кожен день ми втрачаємо бійців, кожен день треба прожити, вижити і пережити, перетерпіти. Це найбільше відчувають наші військові, для яких кожен день це надвеликі зусилля. Тому для когось 2025 рік це скоро і мало, а для когось цілий день це ціла вічність. Тому тут хто як розмірковує, хто як бачить.
Погоджуюся з вами, пане Романе, і розуміємо, що і в нас просто в Україні не так тече час, як за кордоном, і ці всі оцінки, вони такі далекоглядні. Але в короткій перспективі, от просто хочеться зрозуміти, вони перестануть тиснути чи ні? Ну от буде в нас ініціатива чи стабілізація?
Ми всі хочемо цього, ми всі хочемо, щоб ситуація змінилася, ми почали наступати, але на сьогоднішній день варто все ж таки дивитися реальності в очі. Ворог наступає, у нього є багато ресурсів. Наша задача нанести, задача наша – це всього суспільства, нанести як можна більшої шкоди, стерти їх, і для цього необхідно щось робити. Тому необхідно включатися кожному в якусь роботу, в якусь допомогу, в будь-яку, але щодня і щоночі думати, робити щось для цього, і тоді, можливо, щось і зміниться.
Дякуємо вам за відповіді і за роз'яснення цих процесів. Роман Погорілий, співзасновник проєкту «Карти бойових дій Deepstate», доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи активності росіянської армії, окупантської, ну і, звичайно, про Покровський напрямок і про Харківщину більш детально. Йдемо далі.